І всім привіт! Сьогодні з вами Вероніка, і ми будемо грати в гру, яка називається Zooo, як зоопарк. Ну і дивіться, в мене для вас сюрприз. Та-да! Я думаю, вже ви помітили. Так, в мене нові очі, новий вигляд. Скоро буде ще одна зміна, тому залишайтесь на каналі. А ми починаємо. Так. Так. Чотири, три, два, один. Починаємо. Так. Пишіть в коментарі, хто грав вже в цю гру. Е, Я думаю, в неї багато хто грав, бо вона вже така не нова, можу сказати. Ой, біжимо, біжимо, біжимо. Так, я, я сюди, я сюди, вибачте, але я сюди. Відкрити двері. Мене спіймали. За камерою я поки що почекаю когось, хто мені допоможе. А ви поки що почекайте. І ми ще раз починаємо. Хм. Так. Ідемо до дверей. п'ять, чотири, три, два, один. Почали. Головне, щоб мене не спіймали. Це саме головне правило в грі. Так, щоб тільки мене не спіймали. Всіх інших можна. Заходьте, грайте зі мною, пишіть свої ніки в коментарі, я вас додаю. Тут хтось є? Ні, тут ще треба замок якийсь відкрити. Так, я сюди піду. Ти йди, я сюди піду. Так, ми знайшли один ключ. Ем, я граю в цю гру десь п'ятий раз, я не дуже тут професіонал, тому кажіть, що я не так роблю, якщо я щось не так роблю. Хоча сподіваюся, що я все так роблю, але я не знаю. Добре, я вже заспокоїлась. Так. Е- Ідем. Так, як думаєте, кого врятувати? М, Мені здається, давайте, може, цю дівчинку врятуємо. Виходь. Happy, happy, happy. Так, добре, ми йдемо далі. Куди ми підемо? О, я тобі допоможу, дівчинко. Я не кину без помощі. Так. Хто це там повзає? Я вам допоможу.
Так, я допоможу, тільки стій рівно, будь ласка. І все, вставай на ножки. Вони тобі дуже треба. Так, давайте покажіть мені. Дорогу покажіть мені. О! Ех, що він забрав ключ так? Він не знає, що я знімаю YouTube для вас, улюблених підписників. Він забрав собі ключ! Цей кіт ненормальний. Так, Анна, я туди не йду. Я туди в житті не піду більше. О, ні. Беремо ключ. Хай вона краще помре. Так, я забрала поки що ключ в цього, в цієї собаки. А! Допоможіть, будь ласка. Я взяла ключ, але ця собака в мене його забрала, допоможіть. Хтось зайдіть сюди. Зайдіть, я не хочу помирати. Так, так, я не помру. Дякую їм. Будь ласка, дякую їм. Так, всіх випустили. Ви молодці, друзі. Дуже працьовиті. Я знайшла тільки один ключ. Так, зараз будемо бігти. Ммм, куди ви йдете? Біжати, бігти, бігти. Ми вас доженемо. Ви не сподівайтесь на краще. Що, що вони там сказали? Я це не чула. І ви це теж не чули. Так, е, біжимо, біжимо, біжимо. Хто там відстає, біжить швидше. Я сподіваюся, ви торту не їли. Все, ми добігли, хоча це ще не кінець. Так, ми прибігли. Включили світло. А! Оце так. Ми впали. Багато хто з нас помер. Подивіться на гору. Чекайте, зараз порахую. Раз, два, три, чотири. Четверо померло. Залишилось нас два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восьмеро нас залишилось. Дуже дякую цим песикам і коткам, але мені вони не подобаються. Вибачте, але мені ви не подобаєтесь, пески і котики.
М, я це знаю. Мені цей раунд дуже подобається. Е! Е! Help me. Oh no. Help me, help me. Прошим вас, поможте me. О. Ну, дякую всім. Ти взяла цього Лукіса. Могла б трошки цей постаратись. Добре, і, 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 і що нам робити? І що нам робити? Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Я за камерою проходжу цю гру. Goodbye! Е, друзі, знаєте, що мені не вдалося дійти до тієї частини і час закінчувати відео. Ми не можемо знайти один єдиний ключ, бо ці двоє сидять тут, а я одна шукаю. Тому це не, не чесно. Так, ну і я сподіваюся знайти ключ, але в наступній серії. Друзі, до побачення, до наступних серій. Я поки що не знаю, скільки їх буде, але точно, мабуть, дві або три. Якщо рахувати з цією. А сьогодні до побачення!